От ще ми купили таку книгу Андрій Шевченко, Алессандро Альчата, «Шляхетна сила, моє життя, мій футбол». Так от вона називається. Це також автобіографія Андрія Шевченка. Це посвячення від Паоло Мальдіні, від Адріана Галіані, від Жозе Мауріньо. От так от вона виглядає. Зараз це оригінальна книга. Це від автора, як він познайомився з самим Андрієм Шевченко. Це кожному, це посвяти всілякі.